Скажіть, будь ласка, гурт співав «Іти туди, де чекають». Завтра, третього дня, от не дай Боже, наше життя закінчиться. Нас там хтось чекає чи ні? Рідних, близьких не беремо до уваги. Нас там хтось чекає? Звісно, чекає. Чому вони нас там чекають і мають прийняти в Божій оселі? От уявіть, ви стоїте перед дверима Божого Царства. Ви хочете туди? А чому вас туди мають пустити? Обязательно мають пустити? Провірка має бути. А що ж будуть провіряти? Як прожили? Виявляється, пишуться книги про наше життя, правда? Банківський рахунок, пенсію не будуть провіряти. Зарплату не будуть провіряти. Навіть не будуть провіряти, в якому домі ти жив чи на квартирі. Але стан нашого серця, нашої віри буде провірений. Пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, я вівторок проповідував, чому потрібно охреститися, чому потрібно прийняти водне хрещення. І там було 5 думок. Якщо ви забули, можете зайти в YouTube на сторінку нашої церкви і ще раз прослухати усе зібрання. Наш брат Денис, оператор, йому подяка, він вирізає проповіді, щоб не гортали все зібрання. А центральну проповідь ми могли прослухати і ще раз проаналізувати. Чому ж мені потрібно охреститися? І ми готуємось до водного хрещення. Скоро будемо мати таке свято в нашій церкві. Але сьогодні хотів би з вами трошки поговорити на тему, у чому суть хрещення. Хтось скаже, ви так багато говорите про водне хрещення, ви спонукуєте нас до водного хрещення. А у чому ж суть водного хрещення? Нас же ж хрестили, коли ми дітьми були. Для чого нам ще раз хреститися? Але, дорогі присутні, Євангелія нічого нам не говорить про хрещення дітей. Абсолютно нічого. Усі тексти Писання, які говорять про хрещення, про дорослих, про те, що люди були богобійними, про те, що люди Бога шанували, про те, що люди вірували, що Ісус є Спаситель.
І вже в дорослому віці люди заключали заповіт із водним хрещенням. У чому суть водного хрещення? Євангелія Матвія, 3 розділ, 15 вірш. Євангелія Матвія 3:15. Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Іван Хреститель хрестить людей в річці Йордані, до нього приходить Ісус і каже: мені потрібно від тебе хреститися. Іван його не допускає. Я недостойний наклонитися, тобі шнурки на взутті зав'язати. Але Ісус каже: облиш тепер, бо нам належить виконати всю правду. Хто з вас бажає бути виконавцями усієї Божої правди? Є люди, які хочуть виконувати вибірково правду Божу. Це мені подобається, це я приймаю в своє життя, а це хай за мене хтось зробить. Христос сказав, нам потрібно виконати усю правду. Скажіть, якщо Ісусу Христу, Божому Синові, потрібно було виконувати Божу правду, то нам потрібно бути виконавцями цієї правди? Однозначно. У чому суть хрещення? Перший момент – це зовнішнє підтвердження моєї внутрішньої віри. Зовнішнє підтвердження стану моєї праведності. Усі вірять в серці, усі вірять в душі. Але цю віру потрібно підтвердити. Потрібно стати виконавцями Божої правди. Другий момент, друга думка, яку для нас хочу залишити. Післання до Римлян, 10 розділ, 9 віршом. Римлян 10:9. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Скажіть, будь ласка, хто вірить у своєму серці, що Ісус є його Господом?
Усі, майже. Якщо визнаєш своїми устами і повіриш у своїм серці. Коли я прочитав цей текст, я думаю, ну можна ж вірити в своєму серці. Вдома, де тебе ніхто не бачить, можна визнавати своїми устами. Чи про таке визнання іде мова? Чи про якесь інше визнання? Знову ж таки, Євангелія Матвія 10:32. Христос каже: кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. Якщо ти віруєш в серці, устами визнаєш, не в потаємній кімнаті, устами визнаєш перед людьми, тебе є право на спасіння. Кожний, хто визнає перед мене, перед людьми, Ісус каже, того і я визнаю. Спілкуючись з багатьма вами, багато з вас мають віру в своєму серці, мають визнання на своїх устах, але коли стоїть, що публічно потрібно визнати свою віру у Ісуса Христа, отут трошки виникає проблема. Має бути публічне визнання. Інколи люди кажуть, а чи можна водне хрещення так, щоб ніхто не бачив, не було свідків? Коли були гоніння і переслідування, то християни так робили. Чому? Бо служитель, якщо похрестив би людей привселюдно, сьогодні або завтра на нього чекала тюрма. Його забирали від сім'ї. Люди були в певному страсі і переживанні, але попри всі обставини, люди приймали водне хрещення. Сьогодні в нашій країні відкриті двері для проповіді Євангелії. Слава Ісусу Христу! Але людина чомусь соромиться публічно засвідчити про свою віру, публічно сказати, що я хочу бути виконавцем Божої волі, я хочу бути послідовником Ісуса Христа. В серці ми віруємо, устами в кімнаті ми визнаємо, але перед всіма сказати «вірую й обіцяю» інколи не вистачає віри, не вистачає сили. У чому суть хрещення? Це публічне засвідчення, що ти Публічне засвідчення своєї віри в Ісуса Христа. Третій момент. Перше післання апостола Петра, третій розділ, 21 вірш. 1 Петра 3:21. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові і нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Що таке хрещення? Це не омиття тілесної нечистоти, а обітниця Богові доброго сумління. Є люди, які кажуть: я прийму водне хрещення тоді, коли перестану грішити, коли стану святим і досконалим. Сказати вам, коли ми перестанемо грішити? Коли руки нам на груді складуть. Але добре сумління. Якщо я ішов, ступив в калюжу, ступив в грязюку, я зробив якийсь гріх, непослух Богові. Що мені далі робити? Любуватись цією грязюкою чи очищатися? І ми маємо до кого прийти, хто може очистити нас від гріхів. І це ім'я Ісус Христос. Бо Писання говорить, коли ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, щоб нас простити. Слава Йому! Отже, хрещення – це обітниця доброго сумління. Це обітниця доброго сумління. І нині спасає нас через Воскресіння Ісуса Христа. Чи в дитячому віці ми давали Богові обітницю доброго сумління? Я вам колись розповідав приклад, коли, працюючи на будівництві, священник взнав, що мій хресний батько – це наш бригадір, і він каже: так Микола буде за тебе відповідь давати, що він в дитинстві не навчив тебе заповідям Божих, що він тебе не спонукав до служіння Богові. У мене був хороший хресний. Раз в рік приносив передачу, згадував, що є похресник.
І виявляється, хто стає кумом чи кумою, він бере на себе відповідальність перед Богом, перед батьками виховувати своїх похресників. Чи ви знали про те? Чи ви виконуєте те? Хрещення – це обітниця доброго сумління перед Богом. І четвертий момент. Післання апостола Павла до Римлян, 6 розділ, з 3 віршу. Римлян 6, 3 і нижче. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Про що йде мова? Хрещення – це символ відмови від нашого старого життя і воскресіння для нового життя в Ісусі Христі. Чому має бути повне занурення в воду? Це символ поховання для старого життя. Але якщо серце не розкаяне, якщо серце не народжене згори, можна похрестити, можна намочити сухого грішника і вийде мокрий грішник. Але не було смерті для старого чоловіка, для старого життя. Тому, дорогі присутні, у чому суть водного хрещення? Це зовнішнє підтвердження нашої внутрішньої віри. Це публічне засвідчення своєї віри. Це обіцянка Богові чистого і доброго сумління. Це символ відмови від старого життя і воскресіння для нового життя. І останній момент – це посвята себе Христові. Це як день народження. Ти стаєш частиною церкви. Ти посвячуєш, ти віддаєш своє життя для служіння Богові. Тому хай Бог усіх нас рясно благословить, допоможе нам, щоб, слухаючи Боже Слово, воно проникало до нашого розуму, до нашого серця. І я знаю багатьох із вас, що розумом ви давно вже согласилися, але в серці ще щось не вистачає. Нехай Божий Дух торкнеться до вашого серця, і щоб прийшло тверде рішення: я вірю, що Ісус є мій Господь і мій Спаситель, і я бажаю Йому служити і бути виконавцем Його волі. Про це ми помолимося і подякуємо Йому, що Ісус Христос прийшов на землю дарувати нам спасіння. Встаємо для молитви. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти є добрий і милостивий Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в наше життя, Ти відкриваєш нам Твою волю, Ти говориш до наших сердець. Тобі слава і подяка, Отче, допоможи нам мати це глибоке розуміння, у чому суть слідування за Тобою, Ісус Христос, щоб нам бути виконавцями Твоєї волі, виконавцями Твоєї правди, щоб нам не соромитися говорити про Тебе і свідчити, що Ти є нашим Богом і нашим Спасителем. Отче, я молю Тебе, благослови усіх слухачів Твого Слова. Ти бачиш тих людей, в чийому серці появляється віра за Тобою слідувати і Тобі служити, Господи. Ми молимо Тебе, благослови, благослови нас усіх і будь надалі в нашому житті. Бережи нас цю ніч, цей день надалі благослови. Бережи від прильотів, Господи. Хай буде мир в Україні, хай війна закінчиться. Ми бажаємо Тобі служити і ще багатьом і багатьом тисячам людей розповідати, що Ісус Христос є наш Спаситель і наш особистий люблячий Господь. Ми дякуємо Тобі і Тебе прославляємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.